Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні, так, чотирнадцяте лютого. Тож, вітаю всіх зі святом закоханих. Хто це свято святкує, хто вітає свою другу половинку, то я вас теж вітаю. Бажаю міцного здоров'я і взаємного кохання. Е, у нас тепла погода, класна. Е, в телефоні показує мінус два. Ну, я от не знаю, думала, вийду, мені буде холодно. М-м, вообще. Хорошо, що шапку не оділа. Вообще класно. Погода отлично. Так, зараз перейдемо дорогу. Іду, сонечко так трохи засліплює, не дуже зручно йти. Ну нічого, прям хочеться, ви знаєте, сьогодні погуляти. Я йду на роботу зараз уже пів дев'ятої, а зазвичай йду пів восьмої на дев'яту. Е, тому, а зараз, е, сьогодні у мене клієнтка на десять десять, тому йду пізніше. І ви знаєте, по-іншому відчувається взагалі день. Боже мой, як воно в мене засвічує, засліплює. А, у нас щось тут в парку встановлюють, встановлюють. Не розумію, що це таке. Ну, мабуть, щось буде, якась, може, олімпіада. А, кохам Закопане. То до Дня закоханих. Ліда знову не знає, що то і для чого. До Дня закоханих. Бачите, там сердечка повішали. Ой, там. До Дня закоханих. В місті завжди прикрашають такі головні місця до якогось свята. І це, знаєте, це мені подобається. Е, я не знаю, можливо, я просто в Україні цього не помічала, або, ну, настільки не було виражено оце е, святкування кожного свята. Ну, я розумію, що тут, е, звісно, курортне місто, то потрібно заохочувати і туристів, е, і взагалі, щоб було щось цікаве, то, звісно, що е, міські, міські, хто там вони, управлінці е, міста, так, то вони, звісно, що все роблять для того, щоб було цікаво.
Наш ужонт. Ну, наш, закопянський. Бо знову мені напишете, що ваш, не ваш, ваше в Україні. Під одним із відео мені задали питання, написали коментар, коли вже в гори. І ви знаєте, це прям болюча тема для мене. Тому що я дуже люблю гори. Це прям... Я зрозуміла, коли приїхала в Закопане, що це моя стихія. Мені це прям подобається, подобається. Але не виходить, тому що погодні умови такі, що я не дуже розумію, і мені здається, що зараз не дуже безпечно в горах, тому що сходять лавини. І якби не хотілося би ризикувати своїм життям. Ну, я дуже хочу. І якщо все вийде, то в цю неділю все ж таки ми підемо в гори. Тому що ми, в принципі, вже е, купили все, що потрібно для гірських прогулянок, правильне взуття. На зиму купили ці раки, щоб було е, ну, не так слизько. Тому все є, але Ліда боїться схода лавин. Ну, не знаю, будемо дивитися по прогнозам, що там пишуть, і е, будемо йти. Бо я вже прям не можу. Не можу, не можу. Скоро зима закінчиться, а ми в зимові гори в цьому році не ходили. Ну, тільки на Губалувку. І все. Тому, хто чекає, скоро має бути відео з гір. Туристи понаїхали. Тут у нас, я зараз доходжу до вокзалу. І прям всі з чемоданами. Всі приїхали відпочивати, а в Закопаному немає снігу. Тому такі справи. Вчора розмовляла з місцевою жителькою, так вона говорить, що то точно в березні буде сніг. Ну, подивимось. Так, а тут у нас попереду на вулиці Храмцувки, хто знає. Такий магазинчик свіжих овочей, дуже класний. Взагалі супер.
Тут знаходиться стоматологія, де я лічу зуби, а там знаходиться, ой, там моя робота. Тому мені дуже зручно. Тут не дуже дешево в цій стоматології, але мені зручно, що я можу вийти з роботи, мені не потрібно нікуди їхати. Просто вийшла і все. А тут ще одна стоматологія навпроти. Ну, я сюди не ходила ні разу. Зараз зайду за молоком. Так, молоко і щось іще. А що, не знаю. Ага, я думала рукола, якщо є, то візьму руколу. Ні, знову руколи немає. Добре, беремо молочко. І може якісь оріхи? Ні, не буду, у мене там є оріхи. Тоді візьму... О, дивіться, які гарні огірочки. Зараз покажу вам. Як домашні. Як раніше у нас були в Україні, в теплицях. Тому візьму огірочок. І можливо, можливо, ще щось. Так, скупилася. Зараз покажу, що купила. Ставила трошки двері відчиненими, щоб салон трохи провітрився. Зараз покажу, що я тут купила. Молоко. Сьогодні взяла одне, бо руки були зайняті, знімала для вас відео. Так, купила такий огірочок класний. Мені здається, він дуже схожий на той, як був у нас вдома. Хоча не пахне огірком. Може, як буду різати, буде пахнути. <coughs> І нарешті купила пальчикові батарейки. Вони все ж таки були в гамі, просто я не запитала і все. І вони мені, ну, і не, не знайшла, а вони на касі. Так, із дому взяла сьогодні котлеток дві. Спасибо, мама вчора приготувала. І я сьогодні з обідом. Так, треба поставити батарейку, бо у нас восьма година на часах. А тут уже давно не восьма. Так, знімаємо.
Так, а скільки зараз часу? Ой, щось не то. Так, зараз восьма сорок. Так, наче йдуть. Дивіться, які гарні. Супер. Так. Рівно? Наче рівно. Так, це в мене ще одна запасна залишилась, а цю треба викинути. У нас в супермаркетах стоять такі, якби, ємкость, ємкість така, куди можна викинути використану батарейку. Так. Хочу кави. Хочу кави і потрібно ще мені йти прибирати. Готуватися, прибирати, мити поли, ну, готуватись до роботи. Уже спакувала інструменти, буду ставити його стерилізувати. До речі, чи придаєте ви увагу тому, коли робите собі манікюрчик, чи стерилізований інструмент вам використовує майстер? Ну, наприклад, у нас так кожен набор, кожен інструмент, який ми використовуємо окремо, або ось такі набори, наприклад, у нас він проходить стерилізацію в автоклаві. І мені дуже подобається підхід нашої хазяйки, що у нас все стерильно. Це прям супер. Так що напишіть, дівчатка, я знаю, що мене і дівчатка дивляться, і е, чоловіки, але, дівчатка, напишіть, чи придаєте ви увагу тому, чи стерильний інструмент використовує майстер. І взагалі не тільки інструмент, ну, наприклад, пилочки, там, бафики або ще що-небудь. Чи воно одноразове, чи воно багаторазового використання. І чи має для вас це якесь значення взагалі? Чи ви просто довіряєте майстру, ніколи нічого не було, ніяких там, не знаю, я, негарних ситуацій, і тому ви майстру довіряєте? Мені завжди було цікаво. Ось такий у нас автоклав. Зараз вам покажу. Тут такі полички. Сюди ми викладаємо інструмент свій.
Ой, незручно. Хочеться трошки показати вам внутрянки майстра манікюру. Думаю, буде вам цікаво. Можливо, хтось навіть ніколи й не бачив, як це проходить. Так. І тут. Так, вмикаємо. Так, тут нам треба злити погану воду, яка вже відпрацьована. Тому зараз буду зливати і покажу далі. Так, закриваємо. І тут, бачите, у нас написана програма, яку ми вибрали. Парування сто тридцять чотири градуси. Тобто інструмент проходить обработку при температурі сто тридцять чотири градуси. Нажимаємо ОК і старт. І все, поїхали. Бігала я тут, бігала по салоні, поки моя кава не застила, не остила повністю, не охолола, чи як по-українськи. Хотілося мені швидко все закінчити, там і поли протерти, і с-, і інструмент поставити. І в общем, і в общем, і кава моя вже пошти холодна. На вулиці класна, класна погода. Блін, я прям не хочу. Вийшла каву пити на вулицю, тому що тільки засвічує погано. Е, тому що дуже класна погода. Хто мої новенькі, хто мене ще м, не знав літом, то тут у нас, бачите, е, зонт. І тут у нас влітку стоять, е, такі стулья, де ми можемо попити каву, коли у нас є на те час. Зараз занесу підставку під телефон, думала, буду ставити і так вам знімати відео, але ні. Ой. <clears throat> В общем, п'ю каву, на вулиці погода супер. Просто ідеально. Оце б піти погуляти в таку погоду.
Ну нічого, бада на канікули. Е, сьогодні прям просила його зранку, щоб він пішов з бабушкою де-небудь погуляв, тому що його витягнуть з хати, з квартири просто невиносимо. Я не знаю, що робити. Будь ласка, порадьте мені в коментарях, як, е, як заохотити дитину гуляти більше і менше м, проводити час в телефоні. Я не знаю, у нас прям це залежність, і я не знаю, що з цим робити. Не знаю. Ну, погода класна. Супер. Просто супер. Відмінилася клієнтка. <coughs> Ой, господи. Відмінилась клієнтка, у мене зараз є трохи часу. Я пообідаю наспоку... наспокійно. Спокійно пообідаю, поїм і вийду годинку погуляю. Можливо, зайду в якийсь магазин. Сьогодні ж все ж таки день закоханих, можливо, щось куплю своїй другій половинці. От. І сестричка вже отримала мій подарунок. Зробила відео отчот. І я вам його добавлю обов'язково. Обов'язково вам його добавлю, тому що я дуже рада, що їй сподобалося, що їй вона сказала, що точно підійде, бо вона бачить вже, що воно підійде їй. Тому я задоволена. І спасибо велике Сніжані, що вона согласилася його передати. Тому ось такі справи на даний момент у мене. Дивіться, які класні у мене котлетки. Котлетка відбивна. Дуже класні. І огурчик. І все. І буду їсточки. Так, хто їсть разом зі мною, всім смачного. Зараз помию огірочок. Огірок такий великий, не знаю, я, мабуть, весь його не з'їм. А з'їм тільки половину. Дивіться, який здоровий. Половинку з'їм, а половинку на завтра залишу. Ні, пахне огірочком, пахне, точно. А я все ж таки вийшла на вулицю. Дивіться, автобуси стоять, привезли дітей е, на канікули. Ну, я так думаю, що це такі одноденні, одноденні такі витічки у них називається. Ну, типа екскурсії. Во.
Погода класна вообще. Я так рада, що в мене сьогодні вийшло віконечко і що можна вийти і подихати свіжим повітрям. Прям супер. Весною пахне, пахне весною. Сніжана дзвонила з України, говорить, що в Україні теж теплю, теп-, теплюсінько. Прям весна-весна. І тут тепло. Ціни в цьому магазині, який я зранку показувала. Клубніка красива тридцять вісім, борувка дев'яносто шість злотих, яблука п'ять, ман-, апельсини дванадцять, мандарини шістнадцять. Зелень така класна. Загалом є все. Загалом в цьому магазинчику є все. Е, різні овочі, все завжди свіже, е, завжди класного, класної якості, прям відбірне. Ну, але трішки дорожче, ніж, наприклад, в Лідлі або в Бідрьонці. Ну, тому що воно відбірне. Правда, якість супер. Коли, коли хочеться такого якісного, то можна йти і ну, супер. Туристів багато дуже. В квітковому магазині теж все до Дня закоханих. Святкова кава з жабки. Смачно.
Дуже. Сто лет вишень мелко.
Я повертаюся на роботу, випили кави, посиділи, подихали свіжим повітрям. А, і все. Тепер іду працювати. Всім гарного, чудового дня. Дякую, що були разом зі мною.
Пишіть, як у вас погодка. Така, як у нас, чи ні. У нас літають вертольоти. У нас постійно літають вертольоти, е, такі, що дивляться за тим, щоб в горах ніхто не загубився. Рятівні такі. Тому постійно в небі щось торохтить. Все, дякую, що були разом зі мною. Всім мирного неба над головою, всього-всього самого найкращого. І до скорої зустрічі!